І всім привіт! З вами Go, Віталік. І значить так, в сьогоднішній серії ми будемо розпаковувати посилку з AliExpress. Проектор, прожектор, ну, коротше, проектор. І це у нас буде проектор за 4200 гривень. Можна купити неповну версію за 4000 гривень. І завіряю, що це є акція. В основі він має коштувати 8 тисяч чимось. І значить так, це у нас є ось такий от проектор. Проектор в нас є версія V50, так і пишеться wewatch v50. Це є фірма самого проектора. 1080 пікселів, тобто, ну, по факту це є хороша якість, непогана. Full HD. Хороша якість, непогана. Розміри тут є зум 100%, бла-бла-бла, під'єднується до телефону, бла-бла-бла. Ну, що сказати, все логічно. На другій стороні у нас по факту теж ж. А, кстати, прикол, прикол. З ним іде, кстати, пульт. В дешевій версії, якщо я не помиляюсь, теж є пульт. І ми тут розрізаємо ножничками. Супер. І тепер витягуємо самого його. Видно. І у нас є тільки ось це. І ми відкриваємо. І тут у нас перше, що ми бачимо, конвертик. Прикольно. А що ж у нас є у цьому конвертику? Я навіть не підозрюю, що тут якийсь конвертик. А в конвертику у нас. Прикол, звісно. А в конвертику у нас футболку. Його назад, от якраз плюнути. І далі у нас є тут прапор. Ні, реально наш мені прапор. Ну. Якщо чесно, я зараз здивований такому, що це повний аншлаг. Прапор. Ні, це не прапор, це є лента. Чи прапор? Це є лента. Це просто лента. От таких от розмірів. Типа, отак от і опускаємо. Все. І витягуємо тепер сам проектор. Проектор сам витягується достатньо важко. Спустимо саму коробку вниз, щоб було позручніше. І ось пан проектор. Ми його само собою витягуємо із коробки. І ось він ззаді у нас.
Отут є такий не дуже зручний старовинний роз'єм. Ну, ми його знаємо саме собою. Збоку є новітні HDMI. SD-карточка, наушники. Що, мікрофон чи що? Ні, тут AV, якийсь кабель. Зарядка, я так поняв. Ну і спереді ось таке. Ще тут є у нас на лінзу. Це добре. Що лінзу можна закривати. Та, воно закручується. Супер. Звісно, до чого тут вся та Барселона? Короче, так поняв, якщо купляти додаткову версію, то тупо буде плюс Барселона. І все. У нас є зарядка, вона отак от. Ну, проектор був тут, і тут ось ці от речі, ті, що я вам зараз показую. Значить, у нас є ось така от зарядочка. Максимально проста. Ну, я б не сказав мега зручна, але проста, обична зарядочка. Блок, ось так от, і ось це от. Якраз видно, що два тих от прям туди вставляти. Шикарно. І є провід. Шикарно, тут йде провід. Тобто, ну, реально зручно, не треба ні докупляти провід, ні нічого такого. Вже йде провід. Ну тільки я хочу його підключати до комп'ютера, і мені незручно, тому що в мене і так є провід. <laughs> І на що мені цей провід, питання хороше. Та це є той самий провід HDMI. Ну, питання хороше. Ну, коротше, в мене буде ще один провід на всякий випадок. Ну, прикольно. Забавно. Що тут скажеш? Забавненько. У мене там всього один вхід є HDMI, тому. І ось такий от роз'ємчик. Ну, я так поняв, це типу в тюнер. Це от до тюнера, а це от туди. Походу. І ось такий от пультик. Максимально. Максимально мікроскопічний просто. Так сказати, мікроскопічність між мікроскопічністю. Як він відкривається, питання хороше. Значить так. Здається, ага, отут отак от. І нам треба дві батарейки. Перше, ото, що треба батарейки, але в мене батарейки є. І знову ж таки, ватні палочки. Забавно. Ну, це є детальна розпаковка, через це вона буде достатньо довгою і безполезною. <laughs> Не трохи. Але що тут скажеш? Значить так, дивіться. Я розібрався. Тут, типу, ватні палички, щоб протирати. Логічно, логічно. Тепер наступним чином до максимальної далекості далеко. Але, як бачите, далеко достатньо я вже відстав. Ну, тут, ну, два рази далі по факту. І ми можемо замітити, по-перше, хорошу картинку. От, регульну. А по-друге, Ля-ля. І значить так, дивіться, я запустив проектор, він шумить отак от. Тобто шум є, але такий, що, знаєте, я, наприклад, його, коли говорю голосно, то я його перекрикую. І ось така от картинка, собственно. В реальності, я би сказав, що в реальності ця картинка... Синій колір краще видно. Реально, в реальності синій, прям чітко синій. Тут на картинці він щось біліший, я вам так скажу, от чесно. Якщо зрівнювати, то по суті на камері поганіше видно. В реальності покраще. Але от сама надпись, наприклад, брати отут Android Cust, я би сказав, що на камері чіткіше видно. Бо та камера якось то зливає чіткіше. Тут прям по пікселям видно. Але при тому добре. І я протестував, в мене тут є комп'ютер. У мене тут, такий сказати собі, уголок. От комп'ютер. Зараз засвічу, щоб чітко було видно. Комп'ютер з всіма там фігнями, коротше. Я через HDMI кабель ось тут під'єднував. Ну, на превеликий жаль, я не записав. От тут от можна під'єднати. Не записав, але я його під'єднав. І після... Шикарно, я вам чесно скажу, затримка, що в монітора, монітор 1044 Гц. Хороший монітор за 5000, що в цього за 4. Однакова затримка. А затримки 0. Я не зміг затримку побачити. І в чому головний прикол? Він видає 60 Гц. Не більше, не менше. По суті, проектор не може давати більше, ніж 60 Гц. І ще, оце є прям нереально мощно. І, значить так, це є висновок. Дивіться, значить так, це є проектор, тут відображення. Бачите, це є мінімальна відстань між проектором, ну, можна чуть-чуть ближче, але це буквально сантиметр. Тобто тут є крутілка, чим далі, щоб якість була хороша, чим далі крутиш, тим далі. Коротше, це я накрутив на максимум, максимально близько. Поставив максимально близько, щоб була картинка. І це, ну, максимальна картинка. І дивіться, от тут видно хрестик, правда? От тут, о, чітко видно. Ми зміщаємо сюди, і чим далі, тим розмитіше. Ну, коротше, є такий нюанс. При тому передає він все максимально чітко. Я от регулював там мишкою, пробував, тикав, максимально чітко, а кольори, от, як він передає, типа. От, поставив прямо в центр проектора. От. От, бачите, він тут, робимо отак от, і він вже отут. Типа от. Бачите, які вони? І тепер пересуваємо сюди. Бачите, які вони?
От. По факту, ну, я сильної різниці не бачу. Хіба що от оранжевий, я б сказав, він чуть червоніший стає, такий більш оранжевий, кстати. Більш такий схожий на оранжевий, знаєте. По оранжевий не зовсім <laughs> оранжевий. Ну, коротше, отак от. Робіть висновки. Ну, за свої гроші. Та по факту, чому би і ні. Ну, типу, він для чого? Для того, щоб дивитись, для точності. Для точності беріть Моніку, серйозно, для точності. Якщо у вас є лишня стіна огромна, ну то прошу. У мене нема, але я купив. Отак от. На цій прекрасній ноті з проводом. Кстати, вони такі великі. І отам, от бачите, розетка, і отак от. Вони такі. <laughs> І на цій прекрасній нотці ми закінчуємо відео. І всім пока-пока.